Привіт з Данії, мої любі глядачі. Нещодавно я робив публікацію опитування, яке наступне відео зняти, і перемогло відео на тему про допомогу і пільги, які отримують українціВДанії, відповідно на СЕЛ 1, ті, що приїжджають з України. Тому ми поговоримо зараз саме про це, і я дуже сподіваюся, що вам буде цікаве відео. І буду дуже радий почитати відгуки, коментарі, чи я достатньо добре розкрив тему. Поговоримо більше, може, не про фінанси, хоча, я думаю, базову фінансову допомогу я вам розповім в кінці відео, яку наша сім'я отримувала ще до того, як почала працювати. Просто з нашого досвіду, щоб трошки розуміти, які кошти отримує сім'я і чи вистачає їх на життя. Ну і в загальному поговоримо, які є преференції для українців по спеціальному закону СЛ1 в Данії. Ще нагадаю, що СЛ1 – це є спеціальний закон, який розроблений, прийнятий спеціально для українців, які рятуються від війни, можуть знайти притулок, тобто країна, зокрема Данія, так багато інших країн, надає захист, тимчасовий захист. Це не означає, що це статус, звичайно, надовго, але поки в Україні існує небезпека, триває війна, країни Європейського Союзу продовжують цей статус, кожна країна надає захист. Зокрема, в Данії це називається СЛ1. Тому будемо говорити про це. Отже, статус СЛ1 відкриває багато пільг і допомоги українцям, а саме це до житла, до медицини, до вивчення мови і до навчання дітей. Зараз поговоримо детальніше про кожен з цих елементів. Почнемо давайте з житла. Тобто, якщо Данія надає вам захист, вам буде надано житло. Житло в Данії, правда, все платне, не безкоштовне. Але для біженців з України, для людей, які шукають прихисток, ціни значно нижчі. Це називається категорія соціальне житло. За це житло беруть гроші з допомоги. Тобто, якщо вам виплачують допомогу, зразу ви на руки будете отримувати меншу суму за мінусом житла. Але якщо порівнювати, я порівнював ринкові ціни на житло і, відповідно, скільки комуна бере за житло, набагато відчутна різниця.
От. Тобто є преференції такі в нас до житла. Житло в основному це є гуртожитки. Якщо є, звичайно, соціальні квартири, то також може бути варіант, що і надають соціальні зразу квартири. Тобто не з іншими людьми живете, а окремо. Ми як були ще в Сандхольмі, я пам'ятаю, познайомилися з одною жіночкою, то вже ми як розходилися по таборах, ми з нею ще в Хостебро були, в Сандхольмі, то я знаю, що вона мені говорила, що їм дали вже зразу квартиру. Тобто одна сім'я з'їжджала з тої квартири і їх безпосередньо заселили. Ну, але це не завжди так. Тобто на вибір житла ми, на жаль, не впливаємо. За нас це все рішають комуна. Ну, можливо, можна свої давати побажання, якщо є десь можливість, але вибір йде за комуною. Отже, житло. Далі, коли вам надано захист, ви ще отримаєте одну таку річ, як доступ до медицини, абсолютно безкоштовної медицини, данської. Тобто ви можете обстежити організм. При серйозних якихось випадках, звичайно, навіть в Данії полікують, можуть зробити операцію. Ну, але це індивідуально, це немає якоїсь гарантії на це, але я чув, такі випадки є. Ну, але данська медицина, знаєте, також, що вона і досить <laughs> повільна, і інколи треба довго чекати до спеціальних лікарів, спеціалізованих лікарів, вузько, точніше, правильніше сказати, вузькопрофільних лікарів, очікувати черги. І навіть швидка допомога не приїжджає, скажімо так, як то сказати, вам на будь-якій примхи, а лише в дуже таких екстрених випадках. Ну, така специфіка медицини данської. Але вона безкоштовна. І, зокрема, от я проходив, просто було цікаво мені, бо я вже досить довгий час не здавав аналізи, просто здати аналіз крові і там загальні показники подивитися. Тобто це без проблем. Зареєструвався, пішов, все зробив. Потім мені результати все розповів лікар. Також після того, як вам надають захист сель по закону СЕЛЬ 1, також по медицині ви можете зробити, якщо є така необхідність, чи певний вік, особливо в дітей, вакцинація. Це безкоштовно. Нашій дочці зробили вакцину від раку шийки матки. От, теж безкоштовно. Данія надає українцям курси безкоштовної мови. І це обов'язково. Коли ви приїжджаєте в Данію по програмі, по закону СЕЛЬ 1, вас перше знайомство з комуною, вас викличуть підписати інтеграційний договір, за яким ви там зобов'язуєтеся дотримуватися інтеграційної програми. Ваш куратор розробляє такий план, тобто після того, як поспілкується з вами.
Відповідно. Ось. І одна з елементів — це безкоштовна данська мова. Це обов'язково вчити данську мову, але безкоштовно. Тобто це теж можна віднести до допомоги українцям, яку надає Данія. Ви за це не платите, і школа мовні, ну, теж бажано займатися ще додатково, але школа, ну, це так в мене складається враження, що дійсно треба трошки більше упорства надавати. Ну, можливо, просто хочеться вивчити швидше ту мову, не чекати 3 роки. От. Але така можливість є. Школи і садочки. Школи — це безкоштовні для українців. Абсолютно нічого не потрібно платити, хіба що подовжена група. Подовжена група, вона коштує, якщо не помиляюсь, 2000 крон на місяць. Це не досить мало, але якщо працюєте, це нормально. Далі, садочки в нас умовно безкоштовні. Є, правда, різні, є там спеціалізовані, дорожчі, є дешевші, але за садочок теж ну, певна сума платиться, бо харчують, тобто як мінімум за харчування потрібно платити, умовно. Я не чув, щоб садочки були в Данії безкоштовні повністю. Допомога з роботою. Не кожна комуна, але в більшості, ну, принаймні йде стимулювання того, щоб ви швидше почали працювати. Яким чином? Якщо ви, ну, знову по нашій комуні, ви ведете такий звіт, вам дають листочки з першого фактично дня приїзду до Данії шукати роботу і відмічати в табличці, куди ви дзвонили чи куди ви відправляли резюме, бо вас будуть викликати і перевіряти цю інформацію, з вами говорити на цю тему, куди дзвонили, що робили, чому туди, туди і далі. Ось. І тому це якби додатковий стимул. Отак у нас в комуні. Я знаю, що є випадки, ну, частково і наш, в принципі, джоб-центр щось може запропонувати, коли до них роботодавці звертаються, що їм треба прям дуже скоро якусь робочу силу, то і джоб-центр, звичайно, може вам запропонувати роботу. От. Але всі, напевно, розумієте, що українці без знання мови тільки будуть фізично працювати, тому що де мало треба мови, а треба багато, скажімо, <laughs> фізичної сили. От. Ну, але це теж віднесемо ми до того, що дає Данія, до того, що роботу дає фактично, стимулює і може дати. Добрались ми до найцікавішого. Гроші на проживання.
В принципі, ми як приїхали в Данію, ще в Сандхольмі ми вже отримали якісь перші крони невеличкі. Але по великому рахунку, в перших таборах, в першому таборі Сандхольм гроші там не потрібні зовсім. Там харчують і нема потреби. А в Холстебро вже харчуєшся за свій рахунок. І гроші там виплачують. Там є, я не пам'ятаю вже скільки, які там були виплати, але нам вистачало. Там раз на 2 тижні певні дні йдуть виплати, всі люди спускаються вниз, в хол, де ресепшн, там приїжджають датчани з грошима. І по номерам, які ще дали в Сандхольмі, люди підходять по черзі за своїми грошиками на продукти. Я точно знаю, що нам тих грошей на продукти вистачало. То, що нам давали, того вистачало. Ми не голодали, можна було спокійно щось купити собі. Ну, ясно, що, напевно, не самі дорогі делікатеси, але банально, ну, нам вистачало. От, а що далі? То про таборах по виплатах то одне, а які ж виплати взагалі в Данії? Ну, є сайт, я напишу посилання на нього десь тут біля відео, де можна буде дивитися актуальні ціни виплат, суми виплат. Я ж так не відслідковую, що там робиться зараз. До речі, з 1 липня виплати трішки мали зменшити. Скільки ми ж отримували? Одним словом, наша сім'я – це двоє дорослих і троє дітей. І нам це є соціальна, скажімо, як допомога по безробіттю. Оці виплати, це ж не є там щось таке. Тобто це рахується, що це соціалка. Ми отримували без врахування витрат на житло, то, що нам знімали і вже на руки давали, ми отримували з дружиною і з дітьми це порядка 10 тисяч крон. Десь так, 10, може, з копійками. От. Отримували ми 10 тисяч крон на 5 людей на місяць. І що я вам скажу? Скажу, що впритик. Скільки одинокі получають, мені важко сказати. Ну, мені здається, що десь людина получає, наприклад, на людину, напевно, десь 3 тисячі крон мало би бути. Якщо так взяти, якщо, наприклад, одна людина приїжджає. Але я вам кажу, подивіться по сайті, виплати — це не є скрита інформація, прихована. Тобто все можна відслідкувати. І це майте на увазі, що допомога — це є допомога. Тобто хтось може і бути, типу, на допомозі, йому нормально. Типу, ну, на допомозі ти не помреш, тобі не дадуть померти, ти <laughs> як то протримаєшся. Ну, але в Данії зарплати хороші і Ліпше працювати, направду ліпше. Хоч фізично, але якщо ти хочеш трошки добробут своєї сім'ї покращити, звичайно, краще працювати. Але є тут ще нюанс важливий, який я вам хотів сказати. Якщо сім'я, так як у нас, наприклад, двоє дорослих і троє дітей, для прикладу, ну, може більше у когось дітей бути. Коли один з батьків працює, а другий ні, то невигідно. Невигідно чому? Тому що коли хтось з батьків йде працювати, ну, з сім'ї, наприклад, я пішов би працювати, дружина не пішла працювати, то допомогу зразу зупиняють повністю. Тобто, фактично виходить як? Одна людина в сім'ї працює, замість того, щоб отримати двоє допомогу. От. Тобто одному 100% знімають допомоги, а другому вже як виходить. Якщо є перебір того і соціальної допомоги, то ти в плюсі. Якщо ти не дотягуєш, то тобі доплатять. Але просто виходить, що з тих зарплат, які отримують в середньому наші, 10 тисяч, там 15 тисяч, то фактично те саме є, що отримує чоловік і жінка, будучи двоє на соцвиплатах. Тому так, коли двоє йдуть працювати, тоді вже краща ситуація, звичайно, тоді вже можна щось і навіть відкладати. Є ще така, друзі, допомога на житло. Вона надається для людей, які мають невеликі доходи, можна її запросити. Це якби знижка йде за оренду. Тобто люди, які орендують квартири в Данії і мають низький дохід, можуть через сайт Borger.dk попросити таку, скажімо, житлову субсидію і, відповідно, зменшаться витрати на житло. Тобто заявка подається, розглядають і погоджують чи не погоджують. Ще ось додайте до уваги таку от пільгу. Українська сім'я з дітьми, яка орендує, наприклад, трьохкімнатну квартиру, може отримати таку субсидію, знижку в розмірі від 1000 до 3500 датських крон. Друзі, ще у вас буде питання, який же ж має бути дохід, щоб отримати пільгу? Ну, це цілком логічне питання. Але це дуже все по-різному, бо різні пільги є. І це вже, якщо так по великому рахунку, це треба розбиратися з кожною пільгою. І, ну, наприклад, якщо ми говоримо про пільгу на житло, то якщо дохід сімейний менше, ну, в районі 20-25 тисяч крон на місяць з дітьми, то це дуже великі шанси є отримати пільгу.
І якщо ви подаєте, тобто в гіршому випадку ви отримаєте відмову через от сайт Borger.dk. Якщо ви от вважаєте, що ви може претендуєте, то ж все можна почитати вже детальніше на тому сайті, на конкретну якусь пільгу. І тоді вже от пробуйте через сайт подавати, і відповідно дадуть, то дадуть, не дадуть, то не дадуть. Вони ж будуть розглядати кожен індивідуальний варіант. Знижка на транспорт. Для дітей можна оформити в такі дитячі проїзні, значно менші витрати на проїзд будуть. Якщо діти їздять самостійно десь в школу чи в гімназії тощо. Теж є така пільга для українців в Данії. Юридична допомога: є організації, які, я напишу назви, в теорії вони українцям допомагають безкоштовно, іменно юридична консультація. От. І що ще може бути навіть таке, що в комунах багатьох є ну, такі центри, які надають безкоштовну допомогу, одяг, ну, там різні речі, тощо, іграшки, продукти, різне бути. От. Такі ще є варіанти пільг теж для українців в Данії. В теорії ще для наших дітей безкоштовні гуртки є в Данії, але я на практиці це не перевірив ще. Я би дуже хотів своїх дітей кудись записати, але ми консультувалися, все ж таки нам радили, щоб діти хоча б якусь базу розуміли мови, тому що важко буде тренерам і з іншими дітьми займатися в гуртках. От. Ми поки що це поставили на паузу питання, але я думаю, що однозначно такі варіанти будуть, безкоштовні гуртки для дітей. Допомога на дітей. Направду, друзі, не знаю, що вам розповісти про допомогу на дітей, тому що я щось навіть її сам не зрозумів. Є вона, немає її. Ну, люди кажуть, що раз на 3 місяці вона має бути. Але ми щось вже не один було 3 місяці, я, чесно кажучи, щось навіть не відчув її. А ще хотів до таких, скажімо, пільг сказати, до речі, часто комуна компенсовує гроші на доїзд, наприклад, на практику, бо практика теж, ви знаєте, ну, більшість знає, що тут обов'язкова практика з моїх відео. Наприклад, на практику можуть повертати гроші, якщо ну, на практику, так. До речі, на доїзд до роботи, але це вже податкова компенсовує. Треба правильно заповнити десь на сайті СКАТ данської податкової інформацію. Тоді ще, якщо понад 16 кілометрів ти на роботу їдеш, тобі в річному потім з податків знімають, ну, тобто як соцпільга, можуть повернути кошти. Такі ще є, скажімо, така річ, яка досить є зручна, бо багато хто і 100 кілометрів до роботи добирається. Та то є великі витрати, пальне досить дороге. До речі, пальне зараз, ну, дизель в районі Майже 13 крон за літр. 12 там з копійками. От, це відійшов трошки від теми. Далі ще які пільги є. Ну, стоматологія, знову ж таки, платна, але, знову ж таки, коли ви на соціальній допомозі, не виключено, що вам можуть і надати комуна. Буває по-різному. Буває 100% може компенсувати витрати на стоматолога. Може бути, що якусь частину перекриє комуна, але теж такі варіанти є. Тобто люди в таких питаннях завжди, коли треба якісь великі видатки тут в Данії, то вони звертаються до комуни. Комуна, звичайно, перевіряє, коли ви звертаєтеся, дивиться ваші банківські виписки і приймає рішення, надавати вам допомогу чи ні. Далі, які ще можуть бути преференції, пільги? Ну, по грошам так в основному я розповів. Мені здається, що таких більше нюансів я і не пригадаю. Тому сподіваюся, вам відео сподобалося. І, можливо, ще якісь питання будуть, то можете задавати їх в коментарях. Я з радістю відповім. Так що до зустрічі в нових відео. До речі, по скриптум, скажімо так, я знімав це відео на фоні моря. І, напевно, вам цікаво, чи ні, чи море тепле, чи ні. Це зараз вже липень у нас. І що я вам скажу? Холодне море. <laughs> Далі холодне море. І, ну, залізти можна. У мене ще дружина не купалася, донька хіба там ноги помочила. Хлопці ще залазили, а я залажу. Мені, в принципі, мені нормально. Но холодна вона. На любителя. Ну, але знову ж таки, вид який гарний тут в Данії, ні? Ну, в Україні у нас теж красиво. Навіть є і красивіші місця, але це я вам показую просто пейзаж Данії. Отут навіть такий стіл є, де я знімав теж відео тільки що. Сьогодні я сюди приїхав вперше на велосипеді, як бачите. Хоча автомобіль недалеко стоїть. Просто сюди я би не заїхав на автомобілі, прийшлось би йти пішки. Ось така краса. До зустрічі.